Багато хто просить у нас допомоги, як прийняти хрещення Святим Духом і молитися мовами. Друзі, це дуже просто. І сьогодні ви приймете, якщо повірите. Дивіться, Ісус обіцяв у Євангелії від Івана своїм учням, що Він піде до Отця, а їм пошле Утішителя, який нагадає їм все. І це сам Дух Святий говорить через нас. Тому давайте погодимося. Перше, мені не треба умоляти про це Господа, бо Він уже пообіцяв, що це я можу мати. Погодилися? Тепер Бог не буде двигати моїми губами. Погодилися? Погодилися. А тепер я зараз помолюся за вас. А ви просто розслабтеся, це насолода. А, і ще, саме головне, ви можете нічого не відчути, ніяких емоцій. Ні так, що ой, така присутність, або там мурашки. Ні. Це от просто проста Божа дія. І вона тече, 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 тече. Приймайте. От просто скажіть, я приймаю. І я погоджуюся, що щас після молитви ті слова, які будуть, отак, як вони, як наче із мого черева піднялися в мій розум, і от, от щось воно є, я і буду промовляти. І я почну після молитви молитися мовами, і починайте і ви. Отець Небесний, я дуже дякую тобі в ім'я Ісуса Христа, що ти пообіцяв оцей чудовий дар молитви мовами, який ти розумієш. Я дякую тобі, що кожна людина, яка дивиться це відео, зараз отримує цей дар. І вона не просто отримує, вона його приймає, вона його бере, бо цей дар існував завжди. Я дякую тобі, хрести людей в ім'я Ісуса Христа Духом Святим. Друзі, починаємо молитися мовами. Шакатаралейра, Кіндаралабасейра, Рібека, Барабека, Шакатей, Тарала, Тата, Тарея, Таджія, Тарея, Таджія, Кірбе. І зараз відео закінчиться, а ви продовжуйте. Моліться, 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 течіть в дусі. А що відбувається у цей момент? Читайте у першому Коринтян в чотирнадцятому розділі і ізучайте.